Свято-Преображенський собор у Вінниці. Свято-Преображенський собор розташовано у Вінниці за адресою вулиця Соборна, 23. Споруда входить складовою до історичного комплексу «Мури» і визнана пам'ятником архітектури національного значення. Перша будівля, дерев'яний костел, була споруджена на цьому місці братами ордену домініканців ще на початку 30-х років 17 століття. Проте під час визвольних змагань під проводом Богдана Хмельницького наприкінці 40-х років, коли до міста увійшли козацькі загони Максима Кривоноса, домініканці покинули Вінницю і пішли до сусіднього Черленкова. Повернулися вони лише наприкінці століття. У 1758 році брацлавський земський суддя Михайло Грохольський збудував своїм коштом замість дерев'яного кам'яний костел. Крипта кляштору стала родовою усипальницею Грохольських. Проте вже у 1831 році царський уряд припинив діяльність домініканського кляштору як такого, що не відповідає своєму призначенню як за незначною кількістю монахів, так і за нестатком грошей на їх утримання. 19 листопада 1832 року рішенням генерал-губернатора будівля кляштору була передана у відання православного духовенства. У колишньому костьолі був влаштований Преображенський собор, освячений у 1833 році на свято Благовіщення. У 1855 році було прийнято рішення про влаштування у нижній частині собору церкви святих Косьми і Дем'яна в пам'ять про попередній соборний храм. До того в підвалі був родовий склеп Грохольських. 18 травня 1855 року настоятель собору разом з представником католицького кам'янецького єпископа склали акт, у якому значилося, що всі цілі домовини перенесені у приміщення біля бокового входу по правий бік і замуровані. Зруйновані домовини числом 2 опустили в могилу, викопану у південній стороні підвалу, та засипали. Після чого приміщення побілили, постелили дерев'яну підлогу і поставили іконостас. 1 листопада нижня церква була освячена. У 1847 році храм відвідав російський цар Микола І із синами Миколою та Олександром. Через рік імператор підписав проект реконструкції Преображенського собору, який, втім, за браком грошей розпочався лише у 1860 році. У 1866 році майбутній цар Олександр III, а тоді великий князь Олександр Олександрович, на спомин про свого померлого брата Миколи пожертвував собору дарохранительницю. 8 травня 1916 року у соборі побував останній російський цар Микола II.
У 1864 році у соборі хрестили новонародженого Михайла Коцюбинського. До речі, саме тут письменник і вінчався. 27 листопада 1866 року відбулося освячення собору, на яке був запрошений, проте через хворобу не зміг прийти Микола Пирогов. 5 травня 1920 року у соборі молився Симон Петлюра, а за 11 днів православне духовенство приймало тут керманича Польщі Юзефа Пілсудського. 1922 року собор був пограбований більшовиками. Двічі у ХХ столітті собор закривався радянською владою. У 1930 році храм перетворили на гумовий склад, а у 62-му в його приміщенні облаштували спортзал. На початку 1980-х років у соборі відкрили зал органної та камерної музики, який проіснував до 1990 року, коли за рішенням обласної та міської рад будівлю було повернуто церкві. Свого сучасного вигляду Свято-Преображенський собор набув після реконструкції у перших роках ХХІ століття.